Очень даже было страшно.
Галина Сергіївна навіть не думала, що у вісімдесят доведеться тікати від війни. Коли росіяни обстріляли її рідний Краматорськ, вирішила їхати до Вінниці. Каже, досі плаче, коли чує повітряну тривогу.
Все утихали, дали лекарства, все. Ну, я испугалась вот этой ветреной тревоги войны.
З Луганська росіяни вигнали і сорокарічну Анжелу Гавриш. Вона ніколи не забуде цю війну.
Над нами прям ракеты эти летали, все падало, у нас окна, все, там и окна, и все, и стекла летели, все. И нас бегом ночью переправили на Белицкое.
Как оказались в Виннице?
А с Белицкого нас уже поездом с Покровска отправили на Винницу.
Переляканих, розгублених і важкохворих стареньких прийняли у пансіонаті похилого віку. Більше сотні людей із зони бойових дій просто ніде було жити.
Їх до нас доставили лікарі без кордонів, це міжнародна організація. Вони проводили евакуацію на тих територіях, де йдуть активні бойові дії. Це з Луганська, з Донецька у нас тут проживають люди.
Вони кидали усе і тікали від війни у більш спокійні регіони. Щоб почувались як вдома, в пансіонаті поселили у затишних просторих кімнатах.
Є кімнати на три кроваті, є на дві і є на одну кровать кімнати, на одну особу. От в такому, як ми зараз з вами знаходимося, це тут три особи може проживати відповідно до Д Б Н будівельних. Це такі кроваті, кроваті-трансформери, столики прикроватні. Тут є от холодильник, телевізор, ну всі зручності.
Холодильник, телевізор, кондиціонер та кнопка виклику медиків біля кожного ліжка.
Людина зможе собі викликати і лікаря, і молодшу медичну сестру, щоб їй допомогли.
В кожному блоці санвузол.
Для людей з інвалідністю вони всі зроблені тут зручності, ось такі поручні є, які люди на візочку можуть собі пересунутися і все тут зробити фізіологічну потребу. Також є тут кнопка, якщо комусь погано стане.
Через стрес їм важко адаптуватись, допомагають психологи.
І догляд, щоб він був такий наближений більш до домашнього.
Найближчим часом тут поселять ще майже сотню людей, яких росіяни вигнали з рідних міст та домівок.